Почали ми говорити про тему нато. Вона так чи інакше червоною ниткою тягнеться вже не перший рік, і ось після повномасштабного вторгнення Російської Федерації вона стала для України життєво важливою. В Вільнюсі буде саміт, багато різних заяв. Ну, там Трюдо каже, що, в принципі, Україна має стати членом нато, щойно дозволять умови. Президент Зеленський говорить про те, що е, він розуміє, що поки на території нашої держави триває війна, Україні буде складно стати членом нато. Що ви очікуєте від найближчого вільнюського саміту, якого, якої логіки дій? Адже, начебто, з одного боку ми не є членом нато, а з іншого боку Україна е, одна з тих країн, яка е, максимально активно має, має можливість і використовує, вже має досвід використання озброєнь нато. Відповідно, рух в той бік точно є.
Логіка подій, вона передбачає насамперед трансформацію самого нато, хоче Північно-Атлантичний альянс цього чи ні. Бо російсько-українська війна вже трансформувала блок і вже змінила дуже сильним чином процес ухвалення рішень, який був зацементований і, здавалося би, абсолютно незмінний, то зараз змінюється динаміка семимильними кроками. Заява пана Трюдо сьогодні в Києві є дуже знакова, тому що це найсильніша досі заява держави, що входить до групи Великої Сімки, який чітко і недвозначно дає сигнал про те, що членство України в нато перестає бути якоюсь віддаленою перспективою, а переходить вже в площину кроків цілком практичних і таких, які мають відчутний горизонт планування. А з іншого боку, я хотів би нагадати нашим глядачам, що досі кількість держав-членів Альянсу, які оприлюднили політичне рішення про підтримку членства України, досягає двох десятків. І це суттєво. Звичайно, для нас цінна підтримка кожної держави, але деякі із країн-членів Альянсу зробили це дуже чітко, недвозначно. І, наприклад, спадає на думку Сенат Польщі і польський Сейм, які прийняли до цього декларацію, так само, як і наші балтійські друзі на півночі Центральної Європи, наші сусіди по регіону Центральної і Східної Європи, оскільки вони чудово розуміють, що теж перебувають вже майже на передньому краї можливої Третьої світової війни, зупинити яку можна, зокрема, розширенням блоку нато, і це розширення, ми знаємо, є триваючим процесом. Прикладом є Фінляндія, і от очікуємо цього літа поповнення в вигляді Швеції. І наступний логічний крок, номер три, це вступ України в Альянс. І тоді, власне кажучи, можна чітко говорити про гальмування процесу поширення російської агресії і підготовки Третьої світової війни. А з іншого боку, не треба плекати ілюзій таких у ближньому горизонті і озвучувати якісь, скажімо, нереалістичні календарні такі орієнтири на зразок того, що у Вільнюсі прозвучить чітка дата набуття Україною членства в нато. Цього, очевидно, чекати не слід, і про це говорять як реалістичні заяви західних дипломатів, так і цілком прагматичні оцінки нашого воєнно-політичного керівництва. Але мова йде про те, що Вільнюський саміт має стати поворотним, тому що на шляху до здобуття членства в нато Україна має отримати ще чіткі конкретні механізми вже не просто якихось обіцянок і перспектив, а безпекових гарантій. І зараз от у ці дні, у ці тижні такі гарантії і обговорюються, і розробляються їхні варіанти. Я хочу звернути увагу на події, яку ми вже обговорювали, а зокрема те, що у минулі тижні навіть такий зубр американської геополітики і дипломатії, який досі був одним з гальмівних елементів на шляху України до нато, як Генрі Кісінджер, опублікував статтю, схожу на яку оприлюднив і американський футуролог Френсіс Фукуяма, який чітко оприлюднив сценарій бажаності вступу України до нато вже у цьому році, в обмін начебто на те, що буде досягнуто якогось, принаймні, припинення вогню на теперішньому фронті російсько-української війни на вигідних для України рубежах. Так вони це окреслили. І це теж є сигнал свого роду, якщо навіть політик масштабу Кісінджера, який е, традиційно сприймався як прорадянський і навіть тепер проросійський, вже е, просто волає про необхідність прийняття України до лав Альянсу, це означає, що крига вже давно скресла. Але ця річка, е, вона ще має багато поворотів у своїй течії. І зараз ми бачимо, що е, Вільнюс – це буде лише чітке бачення конкретного механізму, що Україна матиме до повноцінного членства в нато. Які безпекові механізми будуть нас захищати і які держави е, будуть цьому сприяти і підпишуться, умовно кажучи, під цю нову безпекову схему. Бо блок нато, як я вже сказав, він вже змінюється, хоча, можливо, на поверхні цього і не видно. Саме життя змушує його змінюватися, і ми бачимо, що все більшу роль відіграють країни, на які раніше не сильно звертали увагу. Та сама Польща, згадайте, п'ять-десять років тому в нато була досить таки скромненькою, і її голос чувся е, дуже нечасто. Вона вибивала собі реальний авторитет своєю участю в американській операції в Іраку. Так, про це зараз забули, але Польща там була дуже активно задіяна. А теперішня програма переозброєння польських збройних сил, теперішня програма їхнього стратегічного оборонного планування і доктрини оборони проти Росії, вона чітко говорить про те, що сьогодні це провідна країна Альянсу поряд із С Ш А в стримуванні російської загрози. І такі сусіди, які зараз нас оточують, є добрим таким, скажімо, елементом страховки на випадок різних несподіванок.